Понад три тисячі українських дітей-сиріт, що були евакуйовані на початку повномасштабного вторгнення, повернулися додому. У Києві завершився благодійний проект «Дитинство без війни». У рамках заходу відбулася наймасштабніша приватна евакуація дітей-сиріт із України до Туреччини. Тривала вона тисячу днів. Як позначилося на дітях життя у вимушеній еміграції та як після повернення вони живуть зараз у рідній Україні? Усі подробиці далі.
Майже три роки вони прожили на березі Середземного моря і не чули ні вибухів, ні виття сирен. Це була наймасштабніша евакуація дітей-сиріт з України. Її організували на початку повномасштабного вторгнення за підтримки благодійників та перших леді двох держав – України й Туреччини. Родина Ольги Маркевич з Дніпропетровщини – одна з найбільших серед тих, які наважилися на евакуацію.
Ми до Туреччини виїжджали, в мене було чотирнадцять діток. У мене була сама більша родина. У мене було десять діток, одна дитинка, які були членами родини. Одна дитина була вже старша, їй було за вісімнадцять, і троє внуків було зі мною. Троє внуків було біологічних, а то всі дітки мої прийомні були. Ми вагалися, як ми це зробимо, чи зможемо ми виїхати з такою кількістю дітей. А потім нам запропонували, що є такий проект, о, і можуть нам допомогти організовано виїхати. І ми дійсно ми подивилися, подумали і вирішили, що це так добре. І ми всі виїхали, і не жалкуємо зовсім.
Життя в евакуації врятувало дітей від війни, ще й допомогло їм стати соціально активнішими. Розпорядок кожного дня був таким, що сумувати було просто ніколи.
Онлайн навчання було, та деякі волонтери допомагали з уроками, тобто англійську, українську мову вели. Бісероплетіння, малювання, арт-терапія та ігри, волейбол, баскетбол, ось таке, футбол.
У нас був танцювальний колектив, і ми їздили, виступали по Анталії, їздили навіть в Аланію, проводили свої заходи.
вісімнадцятирічний Станіслав після повернення в Україну вступив до професійного училища, вчиться на кухаря. Діти діляться враженнями. Хай би як добре було в сонячній Туреччині, понад усе їм хотілося додому.
Дуже хотілося. Дома є вдома.
В межах проєкту «Дитинство без війни» за кордон вдалося евакуювати три з половиною тисячі дітей. Тоді на початку повномасштабного вторгнення це здавалося нездійсненною мрією, кажуть організатори.
Перша кількість була дві тисячі людей. То було дев'ять літаків, які ми взяли і вивезли з Румунії, і перші дев'ять літаків. До Румунії ми довозили вагонами залізницею. У нас три тижні пішло нас балансування із домовленості з турецькою стороною і міждержавної всередині країни, міждержавної домовленості, що всі діти виїжджають.
Тепер усі ті клопоти позаду. Близько тисячі днів діти разом з опікунами провели в безпеці. Зараз вони знову вдома, попереду адаптаційний період.
Ми зробили реінтеграційний табір На Закарпатті, в найбільш безпечному нашому регіоні. І зараз група дітей, яка повернулася, проходить там адаптацію і реабілітацію. Тому що все ж таки онлайн навчання, бо там не було українських вчителів фізично і неможливо було їх там забезпечити, тягнуло за собою певні освітні втрати. Все ж таки діти потребують трохи іншої соціалізації, тому що це був курорт, який був доволі обмежений. Діти підросли, вони змінилися, як вони самі кажуть, і в своїх потребах, і в своїх баченнях, і в своєму очікуванні. І зараз ми дуже хочемо, щоб повернення не виглядало як травма, щоб воно було для дітей зрозумілим.
Тепер для посадовців завдання номер один – знайти дітям-сиротам опікунів та батьків.
Від служби у справах дітей виїхала моніторингова група. Ми оцінили потреби кожної дитини, їх стан. Пропрацьована робота службою у справах дітей Дніпропетровської області, а також Кривого Рогу щодо пошуку родин, для того, щоб потім максимально швидко і якісно пропрацювати питання влаштування їх під опіку, П С, Д Б С Т, дитячі будинки сімейного типу, а також під усиновлення.
Посадовці наголошують, для дітей найкращим варіантом стане будь-яка форма, але саме сімейного виховання, бо лише маючи опору у вигляді родини, вони зможуть повноцінно адаптуватися до життя в умовах війни. Анастасія Пелешок, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.